Пане Юрію, сьогодні є такі стереотипи, він, в принципі, вже роками утверджений, що невеличка доза якісного алкоголю, вона навпаки лікує, і медики навіть іноді радять.
От тому що ще в 11-му, а потім в 15-му зібралися всі лікарі, і вони рік готовилися на з'їзд, на такий форум, де обговорювалося питання: алкоголь – це харчовий продукт, чи це є наркотична отрута?
І до якого висновку вони прийшли?
А до висновку вони прийшли наступного, що алкоголь – це є отрута і не являється харчовим продуктом. І тому безпечної дози отрути немає. Безпечна доза алкогольної отрути – нуль. Нуль. І ліки на спірту, це теж була дискусія тоді ще 100 років назад, ніякої користі не дають. Не дають. Але спірта виробили багато, куди його треба було дівати? Хоча 1915, а з 14 по 25 рік був сухий закон. Тоді його в аптеки дали, в ліки дали, щоб не пропадало. І от воно потихеньку так воно і пішло. Краще настоянка не спиртова, а на воді. Ми то з води, а в воді краще розчиняються і зберігаються поживні речовини. Щоб люди зрозуміли, що таке харчовий продукт, він дуже простий. Харчовий продукт – це та речовина, <clears throat> яка містить або білки, або вуглеводи, або жири, або мінерали, або вітаміни. В етиловому спірті, в алкоголі немає ні білка, ні вуглевода, ні жирів, ні вітамінів. Він просто руйнує. Це такий універсальний розчинник, <clears throat> який руйнує не тільки неорганіку, а ще й органіку. А наші клітини, дотикаючися з рідиною спірт, вони руйнуються.